Коли ми побачили спочатку такі маленькі крижинки в океані, такі, о, айсберги, але воно, воно навіть насправді не називається ще айсберги, це якраз, в принципі, льдини. <laughs> От, а потім вже почалися айсберги, ну, більші за, за сам криголам. Я такий, ого, <laughs> згадувався якось е, Титанік <laughs> зразу.
Так Володимир Хомко пригадує свої перші враження, коли він у складі двадцять сьомої української експедиції два з половиною роки тому наближався до берегів Антарктиди. Одного дня він побачив на сторінці Антарктичного центру оголошення про набір команди для наступної експедиції і вирішив випробувати цей шанс. Уродженець Тернопільщини тоді став наймолодшим учасником команди, здійснивши свою дитячу мрію – побувати на льодяному континенті.
Я тоді взагалі не очікував е, потрапити, мені був двадцять один рік. Е, ну, тобто, я, в принципі, навіть ще був студентом, але я е, працював з вісімнадцяти років по е, спеціальності, ну, тобто комп'ютерні науки. Е, от, і, ну, я саме подався на системного адміністратора.
Українська команда мала вирушити в експедицію літаком із Києва двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи.
Тому на початку ніхто не міг сказати, що буде з експедицією. І, ну, в принципі, просто бу-, була команда, типу, чекати. Е, от, і чекали, але потім е, в мене був дзвінок від е, е, начальника експедиції, і він запитав, чи все-таки я готовий їхати. Для кожного це було важке рішення прийняти це.
Антарктична експедиція на полярному материку тривала рік. Головне завдання Володимира полягало в підтримці роботи різних систем, насамперед інтернету. У поїздку хлопець прихопив свою стареньку камеру та мікрофон, аби зафіксувати вражаючі моменти експедиції. Згодом Володимир вирішив публікувати відео у ютуб-каналі.
Я все-таки подумав, що варто показати українцям, що навіть попри е, повномасштабне вторгнення, е, Україна змогла продовжити е, дослідження Антарктиди, яке має значення для усього світу.
У своєму ютуб-блозі Володимир розповідав про життя українських полярників.
Сьогодні святкова субота. Святкова субота пішла ця традиція від англічан. Ми одягаємо святково. Кухар готує щось смачненького.
Унікальні природні дива Антарктиди.
Спустилися ми з Максом е, в печеру, пройшли приблизно, певно, тридцять п'ять метрів, і далі мала бути якраз найбільша кімната, е, льодяна така. А, але ми дійшли, і тут почало звужуватись, і якраз е, тут вийшов тупік, і далі нема куди йти.
І навіть кримінальний світ місцевих мешканців.
Вони також є грабіжниками, і дуже часто можна побачити, як сусід вкраде сусіда камінчик, а іноді не сусіда, а бігає десь далі і біжить швиденько до свого гнізда, щоб положити цей камінчик.
Lose, won't have it Till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird.
Коли я почав викладати, також я побачив коментарі, які також підтримували мене. Я бачив там, хтось писав, що от я дивлюся з дітьми, цілою сім'єю ваші відео, і от там дітям дуже подобається там на тварини, ну і в загальному там подивитися, як, як полярники живуть, і воно там допомагає їм переключитися все-таки з війни.
Це й надихнуло Володимира на створення документального фільму, аби ще більше розповісти про діяльність українців на полярному материку в період Великої війни.
Тоді я слухав подкаст, пам'ятаю, Дмитра Гришка, це український режисер і засновник кінофестивалю в Ужгороді. От, і я слухав його подкаст і потім вирішив написати, запитати, тобто розказати про свою ідею для фільму. Його зацікавила ця ідея, і він так став на проєкті креативним продюсером.
Володимир зізнається, знімати було важко, адже через холод переставав працювати дисплей, а акумулятори швидко розряджались.
сорок три. Далі. Далі піду далі. Взагалі історія.
Захист від вітру для мікрофона Володимир зробив із овечої шерсті, яку знайшов на горищі будівлі станції.
Не знаю, чи вона взагалі що добре, мікрофон новий я зробив, бо не купив нормальний покліпший. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році постійна обсерваторія була створена на острові Вінтер.
Створення фільму тривало понад два роки. Найбільше часу зайняв монтаж. Над стрічкою працювали більше двадцяти людей з п'яти країн світу, які допомагали як із перекладом, так і з іншими технічними моментами.
Це біля е, острова Галіндез, де знаходиться станція Академік Вернадський. А згодом, через декілька років, вона була перенесена якраз саме
У нас було, так би мовити, вісім версій, поки ми отримали це, що хотіли. Бо матеріалу було багато, сто двадцять годин, а фільм – це година двадцять. Тобто треба в сто раз стиснути <laughs> матеріал, і там його можна різно всяко крутити, щоб отримати те, що ти хочеш.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року фільм взяв участь у кіноринку під час одного із найпрестижніших в світі Берлінського міжнародного кінофестивалю «Берлінале». двадцять восьмого жовтня стрічку презентували в межах Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Володимир сподівається, що незабаром документальний фільм з'явиться у мережі кінотеатрів України та за кордоном.